Шестициліндровий мотор, машинка обслужена на 44 тисячі гривень. Автомат працює класно, їде шикарно, подвісочка повністю перебрана. Дивимося по салону. Комплектація у нас сама максимальна на шкіряному салоні, на дерев'яних вставках, на повному електропакеті склопідіймачів, туманки передні, задні. Дивимось мультикермо, плюс у нас додаткове мультикермо на мультимедію. Автомат звичайний, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. 287 тисяч кілометрів заявленого пробіга із помилок по АБС, ІСП. Із того, що я побачив, що тут обслуговувалась підвіска, може десь щось якось воно є. Але дивимося, що робилось по машинці. Все робилось. Гальмівні диски, колодки, амортизатори, все міняне. Круїз-контроль в автомобілі є. Задній ряд сидінь взагалі без догани, максимально комфортний автомобіль, місце повне. І дивіться прикол. Підігріви задніх сидінь. Як вам таке? У нас підігріваються і передні, і задні сидіння. Тут у нас страховочка, підлокітник, дивани в повному порядку, також дерев'яні вставки на дверних картах і всього-навсього за 3900. Уявіть собі, така ракета, легендарний автомобіль Vectra С, максимально комфортний автомобіль і всього-навсього за невеликі суми денег. 3900, третій рік випуску, 3.2 бензин, повне переоформлення, без проблем, машинка обслужена і чекає на тебе.